Сьогодні якийсь такий день відчувається, як ніби неділя. Це, ну, ну я не знаю, неділя і все. Лежали, лежали з дідуликом, наче й сонечко вийшло. Це вже знов такі хмари. Знайшли, з'їздили на Нову пошту. Мені підписниця прислала різдвяник жовтий з бубочками. Ну, коротше, я попересаджувала, бо їх там було три штуки цих <laughs> у вазончику. Попересаджувала. Я не знаю, чи він скине бубочки, чи не скине. Нічого страшного, будуть на, на той рік, чи з Нового року зацвітуть, якщо він два рази цвіте. Ну, коротше, <laughs> вициганила. Отак і проживу. Там торта дали, там квіток прислали, і, і можна й жити. Ще раз подякувати підписниці за різдвяники. Дуже вам дякую. Хай і у вас вони цвітуть, розростаються, і душу вам радують, і, і хай і в мене теж будуть.